Сьогодні спускаємось в покинуту флюоритову штольню. Оригінальний вхід до штольні був підірваний та завалений, тому на сьогоднішній день всередину можна потрапити тільки через цю нору. Перша згадка про цей об'єкт датується 1850 роком, але більш достовірною датою заснування цієї шахти є 1858 рік. Видобутий флюорит транспортували до мідеплавильного заводу, де його використовували як флюс. Шахта функціонувала до 1862 року. Покинута штольня знов викликала інтерес в 1948-му, в період інтенсивних розвідувальних робіт на уранову руду. У результаті стару штольню знов відкрили, розширили та дали їй номер 7. Роботи в ній проводились до 1954 року. Глибина цієї впадини приблизно 50 метрів. Виглядає як блакитна безодня, тому варто дуже уважно дивитися під ноги. Вузькі коридори та кротячі нори вже не лякають, так як найважчим для мене був сам вхід. В 1949-му довжина шахти сягала 1240 метрів. В протязі наступного року вона збільшилась на 358 метрів. На сьогоднішній день з 1599 метрів 600 метрів недоступні через завали. Увесь спуск зайняв менше 2 годин. Нам вдалося відвідати кожен куток, відмічений на мапі. Незважаючи на характер видобутку, радіаційний фон тут в нормі та не перевищує 12 мікрозівертів на годину. Це доволі низький показник. Без скарбів теж не обійшлося. У кінці одного з коридорів ми дещо знайшли. Це, звичайно ж, не несе жодної матеріальної цінності. Але для нас все одно це дуже цікава знахідка. Усередині, скоріш за все, папірець з інформацією про людину, яка його залишила, та щось важкеньке. Папірець усередині був мокрий, тому ми вирішили його не витягувати, а повернути на місце, аж прийде хтось, хто зможе його прочитати. У протязі всього маршруту я думав про те, як я буду вилазити з цієї нори. Сказати, що це було тісно, це нічого не сказати. В моменті я забув, що мені треба було висунути руки вгору, адже з двома руками я б там просто не проліз.
Jeszcze kawałeczek, jeszcze. Linę i wychodzisz. Bardzo prosto już.
Ви, мабуть, навіть не уявляєте, яке це задоволення дихати чистим повітрям та бачити сонце. Ці 2 години ніби перезавантажують життя. Наступні кілька днів просто ходиш та посміхаєшся, бо зміг вилізти. А в цілому, я б не сказав, що це прям моє, але й відмовлятись від подібних експедицій теж не стану. Дякую моєму другу Філіпу за надану можливість.